Всім привіт, з вами психолог Дудка, і сьогодні у нас таро-розклад для людей, які народилися у вересні, тип відлюдника або ще 9 чи 31 числа будь-якого місяця. Поїхали. В мене, як завжди, 5 колод таро і одна колода оракулів в якості підказочки. Перша колода, яку ми беремо, Таро of Abyss, ось така коробочка. І дивимось психологічний розклад. Чому психологічно я роблю наголос? Тому що я займаюся саме психологічним таро, а не гадальними практиками. Психологічне таро дуже відрізняється, тому що в ньому є розуміння, як таро працює на рівні свідомості, як працює на рівні підсвідомості і що з цим робити. І навчаю я саме психологічному таро, а не гадальним практикам. Тому ваш психологічний розклад на липень, місяць, який вже йде, липень 23-го року. Так, відлюдники, всі, хто народився в вересні, двійка мечів. І бачите, тут карта вибору і вибору ще й психологічної маски. Сама по собі двійка мечів – це карта вибору, що робити, коли я не хочу дивитися там на ті варіанти, які є, і намагаюсь зависнути, не робити вибір. Такого неможливо. І липень місяць, він занадто швидкий. Липень місяць сам по собі за архетипом колісниця, і він дуже-дуже швидкий. А тому ви повинні розуміти, що вибір доведеться робити. І тут досить багато є посилання на те, яку ідентичність, яку форму себе обрати і ким бути. Можливо, у вас є вибір ідентифікації, наприклад, ваша професійна. Можливо, у вас є питання вибору в сфері професії, тому що це ідентифікація. Можливо, у вас є питання вибору, яку психологічну роль займати біля партнера. Наприклад, там, якщо ви жінка за архетипом відлюдники, то це матері, наприклад, архетип, коли ви хвилюєтесь, переживаєте за партнера. Це коханки, можливо, це, можливо, якийсь архетип там жіночності, або, навпаки, маску керування та влади. Тобто це питання вашого психологічного вибору, вибору вашої ідентичності. Хто ви така або хто ви такий в тому чи іншому питанні. Зараз ми подивимось далі, але тут багато про те, що мечі – це в нас символіка мислення, думок, того, як ми себе ставимо, того, як ми себе пропонуємо. І тут дуже багато про те, що у вас ментально відбувається з думками в голові і що ви плануєте змінити. Ось, наприклад, я зверну увагу, я сама народилася у вересні, і це мій архетип, мій розклад. І в мене дуже багато в цьому місяці, от прямо з 1 липня почалось питання того, що я помітила, що як чують слово таро, так одразу це щось таке, наче гадальне, і дай нам, що нам там чекає. Навіть коли я запрошую на терапевтичні практикуми, наче все там розбираємо, ми розбираємо з моделями, все ок, а в кінці, ну так а що мене там чекає? Тобто психологічна побудова, я помітила, що є зміна, і в мене буде, ви помітите найближчим часом, зміна ідентифікації, зміна мого аккаунту, зміна того, як це є. І це питання того, як я себе відчуваю, наприклад, і як мене бачать. Я психолог, я займаюся саме психологічним таро, я займаюся розкладами в консультуванні, але багато хто бачить це як прогнозування, прогнозу в них нема. Тому це теж буде про зміну ідентифікації. Подумайте уважно, двійка мечів, в чому у вас є зміна ідентифікації? Наприклад, ви себе бачите по одному, а партнер вас бачить по-іншому. Чи ви себе відчуваєте на роботі, на вашій роботі по одному, а керівник сприймає по-іншому. І ви наче в двох масках. Я є яка насправді, і я є така, як мене бачать. Ось це постане питання в липні, і вам буде необхідно його вирішити, бо в цій без маски ви не зможете, без своєї ідентифікації, хто я така, ви не зможете. Поїхали далі. Це перша у нас карта. А далі для наших відлюдників, всіх, хто народився у вересні, це колода Heaven Earth, ось така коробочка. Зараз я візьму карти і подивимося, що наших відлюдників. Сам по собі ваш архетип – це архетип обирання вашого шляху. І ви досить часто за відлюдником зустрічаєтесь, а чи правильно я вибір зробила, чи на тому шляху в своєму житті я знаходжусь, чи з тим партнером поруч я знаходжусь, чи на тій роботі я знаходжусь, чи подобається мені той вибір, чи ні. І тут не можна залишитися без вибору. Вибір, не зробити вибір – це свідоме прийняття рішення і вибір залишитися в тому негативному стані, який він є. Тому не зробила вибір, це не говорить, що ви його не зробили, це говорить, що ви обрали залишитися там, де є, де вам некомфортно, наприклад. Вісімка жезлів, Heaven Earth. Вісімка жезлів – це карта швидкісних дій, карта цілеспрямованих швидкісних дій. Тобто ви за вісімкою жезлів багато чого плануєте, формуєте і дієте. Вісімка жезлів – це максимальні дії, які принесуть результат. Тобто вже до цього в червні, я думаю, що у вас було, наприклад, з точки зору роботи, зроблено дуже-дуже багато дій, які ви очікуєте, від яких буде результат. По-друге, за вісімкою жезлів ви досить швидкісна, і це може бути як швидкі дії в роботі, так швидкі дії в стосунках. Ну, наприклад, зробили вибір і одразу почали діяти. По-третє, це може бути реальна карта дороги, якщо ви планували в липні кудись поїхати, десь відпочити, і це теж класна карта. Інколи це карта переїзду, тобто, якщо ви планували там змінити квартиру, будівлю, щось, це може бути карта переїзду. Але тут головне що? Головне, щоб ви знали, яку ціль ви бажаєте досягнути. Якщо це питання роботи, то ви там поставили проєкт, і в цьому проєкті починати діяти. Якщо ви не можете обрати за двійкою мечів між проєктами, то дії будуть не цілеспрямовані і вони не нададуть результат. Це потрібно пам'ятати. Наступна колода, яку беремо, Авто Таро, ось така коробочка. І дивимось, що ще. Вісімка монет, робота. Наші відлюдники і архетип відлюдника. Це архетип регулярної роботи, регулярного доходу. А це дуже ваша карта, тому що ви архетип, який рухається. Тобто ваше основне в житті обрати власний шлях. І коли ви знаєте, наприклад, ви бажаєте бути, де ви бажаєте жити, з ким ви бажаєте жити, ви починаєте поступово, поступово, поступово вчиняти дії для досягнення результату. І ось це карта регулярної роботи, регулярного доходу. У нас є два архетипи, які архетипи рухаючі. Це колісниця, це архетип місяцю липня, самого по собі місяця, і ваш архетип відлюдник. Тільки колісниця дуже швидкісний, а відлюдник повільний. Але колісницю можна просто знести, змінити її курс напрямку, змінити її цілі, нав'язати її цілі, а відлюдника вас не збити. Тобто, якщо ви обрали, що вам подобається, ви будете монотонно, постійно рухатися в тому напрямку, і в липні місяці це буде надавати класний матеріальний дохід, регулярний дохід, але це не додатковий дохід. Тобто це дохід, який говорить, скільки ви дій вклали, вісімка жезлів, вісімка монет, стільки ви отримаєте. І це велика карта, вісімка – це майже десятка, ну, тобто це великий дохід, але він залежить не так, що от там як за колесом фортуни деякі там суми грошей прилетіли. Ні, це дохід від результату вкладених в нього дій. І це не додатково, там, не те, що вам там надали подарунок, чи там прислали якусь спадщина у вас з'явилася. Ні, це не воно. Це робоча карта, карта регулярності і плановості дій, які надають результат. І досить класне фінансове положення, тому в липні ви можете відпочити, фінансове положення у вас класне. Наступні дві колоди, які я беру для стосунків окремо, це колода Декамерон для чоловіків і колода Манара для жінок. Почнемо з чоловіків і дивимося, як чоловіки, які народилися в вересні, будуть себе відчувати, діяти в липні місяці і як будуть себе поводити у стосунках. Тобто, якщо ви чоловік, який народився у вересні, або ви дівчина і ваш партнер народився у вересні, дивіться для нього, який він архетип.
Це в нас <laughs> туз паж жезлів. Паж жезлів, бачите, яка сексуальна карта. І тут це сексуальна колода, тому не лякайтеся картинка. Тут у нас про що? Тут про те, що чоловік, по-перше, займає найважливіше місце у стосунках, і відлюдники, ну, давайте чесно, відлюдники досить егоїстичні партнери, і, як правило, в стосунках вони націлені на себе. Ось чоловіки в липні місяці націлені на себе, на своє задоволення, але повністю одягнені. Тобто очікувати, що відлюдник вам в цьому місяці, чоловік відкриє свою душу, своє серце, свої почуття – ні. Це точно ні. Але він бажає, і відлюдник бажає, щоб дівчина, яка була, яка є в нього, або жінка, дружина, чи просто дівчина, з якою зустрічається, він бажає, щоб вона була відкрита, щоб вона була романтична, щоб вона була на колінах, тобто нижче положенням, або навіть якщо вона десь у соціуму вище положенням, перед ним вдома, у відносинах займала положення нижче, і закритість його, а її відкритість. Ну, давайте знову ж таки чесно, відлюдник, архетип, який сам по собі в капюшоні, і архетип закритий. І залізти в душу, що там у вас є, чи що, сподіватися, що ви колись відкриєтесь і покажете, які ви насправді, це нереально. Ну, просто нереально. Для партнерства архетип відлюдника один з самих важких архетипів, на жаль, вибачте, але чому важкі? Тому що вам, якщо ви знаходите себе, сенс в собі, свій розвиток, свій рух, вам, по суті, партнер не потрібен. Вам партнер потрібен, коли інколи для сексуального задоволення, ну, інколи ви дивитесь на соціум і кажете, ну, в принципі, так, соціуму повинен бути партнер, але якщо брати ваше становище, ви незалежні від когось, і тому ось чоловіки дуже незалежні і дуже закриті. Якщо ваш хлопець чи чоловік з архетипом відлюдника, ви повинні розуміти, що він був, є і буде закритим. Але він хоче, щоб в липні дівчина була відкрита, чутлива, сенситивна, щоб вона була поруч і показувала свою якісь там почуття, романтичність. Ось такі в нас чоловіки з архетипом відлюдника в липні. І, до речі, паж – це архетип, який не має цілеспрямованості. Тобто це може бути відносини не цілеспрямовані і не ті, які призведуть там до сімейних відносин, або ті, які чоловік не ставить в якості цілі їх продовження. Ну, ви розумієте, про що я. Поїхали далі. Наступна колода для жінок Таро Манара.
Ось така коробочка. До речі, ваш архетип я вже окремим майстер-класом розглядала, і він є в записі, ви можете придбати. У мене є раз на місяць майстер-класи по кожному архетипу, по місяцю народження. Далі будемо продовжувати за датою народження. І що це таке? Це коли ми розбираємо з точки зору казкотерапії, з точки зору міфологеми, коли ми розбираємо, яке було життя, які батьки, як вони сформували, які травми могли сформувати. Окремо я надаю нумерологічний розбір всього, що входить у ваш архетип, і як це відображається у вашому житті, і що з цим робити. Головне, крім того, якщо у вас діти народжені у вересні, у мене в цьому майстер-класі розподілені дитячі кризи, і як ці кризи з точки зору місяця проживати. Тому що вся наша вікова психологія, вона розподіляється, ви дуже багато в дитячій психології бачили, що там криза дотику до 1 року, криза яса 2-3 роки, криза соціальної комунікації 6-7 років. Але для всіх. А ось я вам надаю інформацію, залежно від місяця народження, як, або від дати народження, як вашій дитині допомогти, як себе вести тими чи іншими, датами народження. Так от, ваш архетип відлюдника, він є вже майстер-класу, ви його можете отримати. А якщо ви бажаєте приєднатися до наших зустрічей онлайн, у мене кожного місяця вони проходять, і 8 липня вже буде архетип повішений, ті, хто народилися у грудні або 12 числа будь-якого місяця. Ось у наступну суботу вже буде даний майстер-клас о 9:00, тому я вас запрошую, спробуйте, ви точно будете вражені тією інформацією, яку отримаєте просто за датою народження. Жіноча колода Манара, і це жіноча сексуальна колода, і дивимось, що у вас тут? Вісімка жезлів. Ну, це теж про відлюдників жінок. Жінки-відлюдники більш відкриті, як правило, ніж чоловіки, але і більш фантазійні. Бачите, вона сама по собі одна, відкрита, оголена, багато фантазує, навколо якісь реальні, нереальні об'єкти. Є тут якийсь чоловічок, але він нереальний. Що є у відлюдника? У вас в липні місяці є і може бути фантазування, який повинен бути партнер, що він повинен робити, що він не повинен робити, як там чоловік, що він повинен або не повинен робити. Але ви фактично реально не будете дивитися на того партнера, який у вас є. Ви будете фантазувати, і вогонь – це карта сексуальності, жезлів, лібідо – це таке підвищення сексуальності, але ви будете бачити принца на коні, а не реально партнера, який є. І тут, і там, і жінки, і чоловіки – це про себе, не про партнера. Тут хоча б вона реально є, тут взагалі у жінок фантазійна. І це ваша схильність придумати собі ідеального принца, чи сексуального принца, і вірити, що він десь є. І так ви будете робити і в липні. Наступне, що ми беремо, 5 колод я подивилася. Останнє, що я дивлюсь для вас, Це підказочки, послання ангелів для закоханих, така теж романтична колода оракулів. І дивимося, що ще. Ага, ретрит. Вам потрібно деякий час усамітнитися і від світу. Ну, <laughs> відлюдників. Ви постійно потребуєте деякий час залишитися, усамітнитися від світу. Це про що? Це про те, що вам потрібен час, вам за вашим архетипом потрібен власний простір, час, відійти десь від партнера, там, відійти від людей, усамітнитися, тобто такі ретрити. І в липні буде класно, якщо ви дозволите собі такий ретрит, десь виїхати, чи самостійно, бажано самостійно, щоб тут не було ні дітей, ні партнера, і щоб ви могли в такий час витратити на себе деякий час на усамітнення від світу. Це необхідно для переоцінки цінностей, можливо, зробити деякі вибори у собі в голові і тоді повернутися до навколишнього світу. Ось такий розклад. Зберігаю. Якщо ви бажаєте навчитися робити саме і працювати саме психологічним таро, я запрошую вас на навчання, на курс психологічне таро. Він зараз почався і ви можете ще приєднатися. А поки що все, наші відлюдники зберігаю і до нових зустрічей. Пока-пока.